Були і сльози, і відчай, і розпач, і хвилювання, але все це ми вислуховували, вивантажували на цьому тренінгу. Цей тренінг вміщує в себе техніки зцілення. Це спеціальні вправи, які були розроблені, підтверджені Українським когнітивним інститутом. Вони вчать, що можна зробити, коли ти хвилюєшся, коли тобі страшно, коли тобі сумно. Ми розказуємо, що це нормально боятися, плакати, кричати від болю. І дорослому, і дитині це притаманно. Ми розказуємо їм, що ти можеш зробити, а вже дитина бере якусь вправу до своєї скарбнички. Вони можуть запам'ятовувати не все, але вони беруть саме таке, що їм стане у нагоді, і вони в подальшому будуть це застосовувати.
Я, можливо, з часом не буду пам'ятати всіх імен дітей, тому що їх уже <laughs> близько 200, з ким я за півроку співпрацювала. Але їхні обличчя я буду пам'ятати ще дуже-дуже довго, <laughs> можливо, все життя. Спочатку вони дуже засмучені, кожен травмований своїм. Ми починаємо з ними співпрацювати, і через декілька занять вже відчутно ми бачимо, так, як вони йдуть на зближення, як ми пропрацьовуємо їхні інтрузивні спогади, небажані, їхні травмуючі ситуації. Дуже часто це і втрати близьких, це декілька переїздів, уже евакуації можуть бути і так далі. Тобто самі травмуючі ситуації, вони дуже різні і болючі в кожного, і вони дуже різні в кожного свої. Але мрії майже всіх однакові. Вони всі мріють про перемогу, вони всі мріють повернутися до своїх домівок, до своїх батьків, мріють повернутися до своїх класів, до своїх друзів і вчителів. І насправді це торкається самого серця.
Война наконец закончится, Украина победит, и от всего мира получит самый, самый золотой кубок на свете. И я буду праздновать это.
Після перемоги я б хотів би поїхати та повернути Крим назад до України. Тут намальовано Крим з прапором України та правим сектором.
Це мій самый первый рисунок, самый банальный, когда всю Россию закопали в гробу, а под ней ще лежить Путін, огромна надпись «RIP», везде по Україні салюти, і їх пускають танки вместо ракет.